Так, друзі, всім привіт. Ну от, вже зібрав я акумулятор двісті вісімдесят ампер ячейки. Це чотирнадцять і чотири кіловати. От такий получився вже акумулятор. Плюс вже з каншиною, так як я хотів. Отак виглядає ящичок, все підключено. Е, ці підключені зараз, ці мої старі, але вони плати Б М С не при-, вони, е, включені, але в настройках я їх виключив, вони не підключені, це я маю відсоєдинити. І так, що хочу розказати. Хто перший раз на моєму каналі, розкажу про свою систему. Е, моя система складається з контролера шість кіловат, панелі схід три кіловати, захід три кіловати і южна сторона три кіловати. Плюс вітряк два кіловати. От до нього контролер, резистор нагрузочний, ну і щит для вітряка, щиток захист для панель. Ну і тут захист по двісті двадцять лінії. Акумулятор, е, вход-виход двісті двадцять, екранчик і плюс дополнительний, е, на виход генератора я зробив. І так, е, переніс, ви бачили, контролер, і це було внизове. Прийшлося перенести сюди, я хотів сюди поставити, але все не влазило, то рішив на цій стороні. Отак, відійду, покажу вам. От, і та проблема, яка була, що у мене, виходить, коли не було на цих акумуляторах, коли він робив без каншини, під'єднана до інвертора, то коли зарядка йшла від вітряка, от коли заряджав вітряк акумулятор, то інвертор цього не бачив. І він йшов в защиту. Наприклад, якщо по процентах тут було вісімдесят шість, то акумулятор міг бути там дев'яносто-дев'яносто п'ять. Він не бачив. А коли акумулятор заряджений сто процентів і плюс йшло від вітряка, то інвертор кидав у защиту. Якщо не було нагрузки, наприклад, акумулятор сто процентів заряджений, і воно відрізало сонечко і брало лише, наприклад, з акумулятора, скільки там треба. Але якщо вітряк давав там шістсот-сімсот ватт, а навантаження в домі було там сто ватт, сто п'ятдесят ватт, то воно чомусь вибивало мережу. Я не знаю, в чому проблема, але вибивало мережу. Ну і я оце рішив з акумулятором зібрати нормальний акумулятор чотирнадцять і чотири кіловати, мені хватає вполне.
І отак так виглядає. Зараз от йде заряд сорок сім ампер. Ну, по баночках вроді би все. Є там чуть-чуть маленька розбіжність. От нуль цілих нуль нуль сім. Ну, це ще, грубо говоря, не розбіжність. Це він сьогодні в мене другий день працює. Вчора сутку я його е, балансував, ну, якби заряджав і тримав зарядженим, щоб банки всі вирівнялися, бо там пару банок відставали. Ну і тепер дивіться по настройках. Так як акумулятор я підключив через літіум, от, двісті вісімдесят, сімдесят п'ять ампер ток заряда, сто тридцять на розрядку. Тут я нічого не включав. І в чому проблема? От, наприклад, я зараз бачу, що у мене від сонечка заходить дві тисячі чотириста, два з половиною кіловати на заряд акумулятора. Нагрузка в домі сто десять ватт і від мережі бере зараз сто шістдесят ватт. Але в настройках, отут System Work Mode, в мене Time of Use виставлено, бачите, проценти тут, до якого розряджається акумулятор. Коли розряджається до цих, переходить на мережу. Якщо вище, чим, наприклад, так як зараз у нас чотирнадцять тридцять, у нас є чотирнадцять тридцять, з, з часу до сім часов вечора акумулятор мав би розряджатися тільки до сорока. І тоді переходить на мережу. Зараз у нас є, отут виставлено сорок, а у нас є вісімдесят сім. І все одно воно бере з мережі. Зараз мало бере, але коли нема сонечка, там, наприклад, лише кіловат заходить від сонечка, відси бере чомусь кіловат. І по настройках, от, е, зайдемо в Battery Setting, от тут, де є настройки Grid Charge, от, я це теж виключено, бачите, галочок немає. Я пробував менше, більше ставити, це все, воно тут нічого не дає. Я не можу поняти, в чому причина. От, от по ідеї, зараз сонце є на заряд акумулятора і на споживання. Чому воно бере з мережі, я от не можу зрозуміти. От з мережі бере і е, от тут Zero Export Power нулі стоять. З мережі воно нічого не должно брати. Якби я тут поставив, наприклад, там двадцять, тридцять, п'ятдесят ватт, да, тоді би воно з мережі щось брало. От, я не можу зрозуміти, чого так. Зараз от зранку я сонечко лише виходило, було кіловат від сонця там, то звідси теж брало з кіловат. Я от не можу поняти чого. І акумулятор був розряджений на шістдесят процентів. І чому так? От я не, не можу зрозуміти. Я ж кажу, по, наприклад, щоб змінити настройки, от зараз ми Battery Setting візьмемо е, по процентах заряд. І Окей. Виходимо. От, дивіться, що робиться по процентах. Ну, воно зараз, бачите, пересчитало Б М С, кинуло на сто відсотків. Але ж е, зарядка від сонечка заходить на акумулятор і йде на навантаження. З мережі не береться нічого. Навіть якщо ми тут поставимо, е, тут все стоїть, галочка стоїть, проценти в нас стоять. От якщо ми тут поставимо в настройках, навіть включимо, наприклад, поставимо галочку і поставимо там, ну, хай двадцять ампер. От, виходимо. Все одно з мережі не береться нічого. Бачите, все перекриває сонечко. От заходить тридцять кіловат. От тут, бачите, вісімдесят вісім зараз на акумуляторі є. Тут показує сто, тому що я переключив. Воно, коли заб'є акумулятор повністю сто відсотків, тоді воно буде считати так, як треба. Але ж, дивіться, якщо ми кладемо назад, беремо Battery Setting, двадцять ампер заряд ми так лишаємо, не трогаємо. А міняємо на літіум. Окей. Виходимо. І зараз, дивіться, зараз почне брати з мережі. Зараз воно перерахує. От, все, пішла. От сімдесят ватт бере з мережі. От, кіло двісті. Кіло двісті вісімдесят бере з мережі. От я не можу зрозуміти, чого, коли настройки е, Battery Setting літіум вибрано. От я не можу зрозуміти, чого воно так кидає. От, якщо ми виключимо е, Time Off, це виключимо, що воно так покаже нам. Бачите, воно нічого не міняє. Все одно бере від мережі кіло двісті вісімдесят. От, і в чому причина, я не можу зрозуміти. Чи це настройки в самій платі Б М С, щось треба переналаштувати, чи. От якщо я виключу, навіть це виключаю, тут галочку убираю, підтверджую. І воно все одно зараз е, буде брати. Не так багато, але зараз воно пересчитає.
сто-двісті ватт, як коли бере. Буває, чим, чим менше, менше сонця, тим більше бере від мережі. Оце підмішування. Я не можу зрозуміти, чого. Якщо, ну ще раз кажу, у нас тут от вісімдесят вісім, вісімдесят вісім відсотків заряд акумулятора, а настройки розрядка от тут сорок відсотків. Якби було, наприклад, там тридцять відсотків, тут розряджений акумулятор на тридцять, да, тоді би воно заряджало з мережі і сонце, і мережа. А так як тут стоїть сорок, а заряджений на вісімдесят вісім, воно не должно брати. От бачите, воно так і далі стоїть, воно не виключає. Хоча би я, хоч я повиключав. От, виключив заряд. Тут виключено, галочки немає. І навіть якщо зараз ми виключимо тут, що воно покаже нам? Буде так далі йти чи упаде? От, зараз упало. Але все одно тридцять ватт зараз бере. Але в цім режимі тоді, якщо акумулятор е, посадити нижче, вже я так зрозумів, що це табло тут вже не діє, ці настройки. Акумулятор буде сідати до тих пір, от доки тут не настрой, не буде, от, виключиться, коли буде там п'ятнадцять відсотків, тоді він виключиться. От я так зрозумів. От я не можу зрозуміти, що у цьому режимі, коли літіум робить так, а коли у процентах робить зовсім по-другому, так як, як мені треба. Може, хтось знає, напишіть, будь ласка, коментар. У чому може проблема? Може, по платі Б М С щось треба настроїти, якісь е, дані поміняти. Тому що, не знаю, поки мені цей алгоритм не нравиться. В принципі, я двісті двадцять вимикаю зовсім, мережу виключаю. Я практично сидю на акумуляторах на сонечці, мені вистачає цього. Плюс щось вітряк буває, додає. Ну і, в принципі, все. Тут ці акумулятори, ви бачили, у мене два акумулятора. Це акумулятор збірка тридцятого нуль восьмого двадцять четвертого. Я його збирав сто п'ятих баночок, ампер час сто п'ять, ЕВА, А категорія. З чорною платою Б М С, там сто п'ятдесят триста вроді би. І другий акумулятор, цей десь на місяць раніше я збирав. Коротше, грубо говоря, десь нуль сьомого Місяця я збирав тут. Е, Коротше, двадцять три двадцять п'ять циклів заряда. Ну і, в принципі, працюють непогано. Їх, напевно, буду продавати. Смисл мені з цього всього, якщо, в принципі, можна було підключити, але не хочу. Я вже хочу, щоб було раз нормально, щоб не було цих лишніх ящиків. Один цей ящичок тут мені супер підходить і мало місця займає. Ну і так ми його і лишимо одного. Ну і, в принципі, все. Пишіть коментар, в чому може проблема бути, що замінити, щоб працювало коректно. Все, всім пока-пока.